Так, дивіться, тут я вже знімав це поле, ось на днях. Оцей часник знімав я все. Дві однозубки знайшли, ну, які вкоренилися. Тут ми просто їх вибракували. Вони щось на кшталт цього. Просто пустотілі, там гнилі якісь всередині, отакі от. Ми їх вибракували. От, ну все б нічого, уже я висобірав. Багато з них укоренилися пізніше. Я їх собирав і закопував туди назад. От. І ось ми вже сотню тисяч раз сюди пройшли і знову побачили. Тільки що два закопали, а це взагалі гігант. Ось дивіться. Та опять ти мішаєш, диви. Ось вам часник. Він виріс взагалі. Він виріс взагалі ось. Дивіться. А ну дай телефон. Я так з різних сторон зніму. Ну, гниляче ж повніше. Але ж воно укоренилось. І дивіться, наскільки воно вже виросло. І воно взагалі не в землі то було. Все б нічого, але ж багато з них позакопали, тільки що дві позакопували. І оця третя найбільша яка. Вона не тільки вижила, а й продовжує розвиватися. Одна людина, яка мені продала часник, сказала, що часник вміє здивовувати. І от я вважаю, що тут любий здивується. Тут я даже викопати не можу. Даже обірвав, мабуть, трохи корінчики. Ладно, обірву, Бог з тобою. Трохи обірву. Ну і отак це виглядає. Дивіться, що з нього залишилось? Практично нічого. Не гнилий. Але коріння, дивіться, яке. І то я трішки його обірвав. І ось навіть погнало рости. Якщо чесно, я сумніваюся, що щось з цього буде. Але на всяк випадок дамо йому шанс. Тут, можливо, потрібно було і стовпчик поставити.
О. Може, щось буде. Ну, це таке коротке відео. Ну, покажу вже, ладно. Пару екземплярів пройшло ж уже 3 дні чи 4. Дивіться, гіганти, гіганти. Це початок прям весни. А він вже такий. Непогано, мені подобається. Ну, у мене все. До побачення. Дякую за увагу. Там коментарі пишіть. Кому сподобалося. І ставте лайки. До побачення.